Ви стикались з професійним жаргоном? Ситуація, коли спілкування нагадує розмову іноземною мовою, хоча ви обоє говорите українською. Це проблема, з якою стикаються всі. Але не хвилюйтесь, у цьому відео ми створимо невеликий словник спеціальностей нашого університету, пояснимо професійні терміни, їхнє справжнє значення і як їх використовувати на практиці. За декілька хвилин ви підвищите свою професійну грамотність і впевненість. Почнімо!
Чи знаєте ви, що таке термін лідерство? Лідерство – це здатність впливати на людей і вести їх за собою. Лідер не вказує, а надихає.
Що таке пропозиція? Пропозиція – це економічний термін, який означає кількість товарів і послуг, які виробник готовий надавати за певною ціною і в певний проміжок часу. Чим вища ціна, тим і більша пропозиція. І навпаки, коли ціна падає, пропозиція зменшується. На пропозицію впливають деякі фактори. Це технології, податки, кількість виробників, а також ресурси. Отже, пропозиція – це основа рівноваги на ринку із попитом.
Капітал – це сукупність ресурсів, цінностей або коштів, які використовуються для створення товарів та послуг, а також для отримання додаткового доходу. Він включає різні активи, такі як фізичні засоби виробництва, машини, будівлі, грошові активи для інвестування та нематеріальні активи – знання, навички, інтелектуальна власність.
Асортимент – це простими словами набір або різноманітний вид товарів чи послуг. Значення його в тому, що він саме показує підприємство чи магазин, які є види, сорти продукції чи ключова характеристика пропозиції на ринку. Слово походить від французького асортимент, що означає набір або комплект. Використовують термін у торгівлі для опису, що лежить на полицях та виробництва.
Термінологія агрономії охоплює сукупність спеціальних термінів, що стосуються сільського господарства, зокрема вивчення та покращення сільськогосподарських культур, ґрунтів та навколишнього середовища з метою підвищення ефективності та сталості агросистем.
Слово "флора" має латинське походження від імені богині рослинності Флори. Воно означає сукупність усіх видів рослин, що зростають на певній території, використовується в ботаніці, екології та агрономії.
Термін ерозія походить від латинського слова роз'їдання. Це процес руйнування ґрунту під впливом води, вітру чи людської діяльності. Використовується в ґрунтознавстві та екології для опису втрати родючого шару землі.
Слово агрохімія походить від грецьких слів агро – поле і чумія – хімія. Воно означає науку, що вивчає хімічний склад ґрунтів, рослин і добрив, а також використовується у землеробстві для підвищення врожаю ґрунтів.
Термін біосфера має грецьке походження біос – життя та сфера – куля. Це оболонка Землі, у межах якої існує життя. Використовується в екології та агроекології для опису взаємодії живих організмів і навколишнього середовища.
Слово фотосинтез має грецьке походження.
Фото – світло і синтез – поєднання. Воно означає процес утворення органічних речовин із вуглекислого газу та води.
Агрофітотехніка – це система прийомів вирощування культур і застосування технічних засобів для отримання високих врожаїв.
Ґрунтопокращувач – це речовина або матеріал, який вносять в землю, щоб покращити її структуру, вологість або родючість.
Монополія – це коли одна компанія чи особа є єдиним продавцем певного товару чи послуги. Монополія походить від грецьких слів «монос» – один, полія – продавати. Використовується переважно в економіці, бізнесі, також в праві, законодавстві.
Бітер – це гірка настоянка, яка використовується у коктейлях.
Агрономія – це давнє слово, яке перекладається з грецької мови як поле і закон, яке вивчає розвиток рослин.
Флора – це запозичене латинське слово, яке дуже часто використовується в українській мові. Воно вивчає кущі, дерева та іншу зелень, яка необхідна для агрономів.
Термінологія маркетинг. Спочатку воно з'явилося у С Ш А на початку двадцятого століття, коли почали вивчати, як краще продавати товари та задовольняти потреби споживачів. Отже, маркетинг у перекладі буквально означає ринкова діяльність, тобто усе, що пов'язане з просуванням, продажем і створенням товарів чи послуг для певного ринку. Цільова аудиторія – це група людей, на яку спрямований товар, послуга або реклама. Термін походить від англійського target audience, що означає цільова публіка. Використовується в маркетингу, рекламі та медіа, щоб точніше визначити, кому саме призначене повідомлення чи продукт. Знання своєї цільової аудиторії допомагає компаніям ефективніше продавати та задовольняти потреби споживачів. Просування – це дії, спрямовані на те, щоб зробити товар або послугу відомими та привабливими для покупців. Термін походить від англійського слова promotion, що означає підвищення або поширення. Використовується в маркетингу, рекламі та бізнесі для опису способів реклами, знижок, акцій чи співпраці з медіа. Отже, маркетинг – це не просто продаж, а мистецтво зрозуміти людей і зробити продукт, який їм справді потрібен.